Здрастуйте, дорогі малята!
Здрастуйте, малята!
А зараз ми з вами поговоримо про обережність в іграх з домашніми і дикими тваринами.
Це ви, мабуть, маєте на увазі собак та котів?
Звичайно.
Але ж вони такі милі, такі добрі.
Усі ми дуже любимо милих домашніх тварин, собак, котів, хом'ячків, папуг. Але часто ми навіть не замислюємося, якої шкоди ми можемо завдати нашим улюбленцям і якої шкоди вони можуть завдати нам.
Дуже цікаво.
Ось, наприклад, ви вийшли погуляти на подвір'я і там зустріли сусідського або, наприклад, зовсім незнайомого собаку. Не поспішайте його чіпати, гладити або гратися з ним. Ви ж не знаєте, який характер у того собаки.
І що взагалі у нього в голові?
І цей собака може кинутися й боляче вкусити. Є й такі собаки, котрих їхні власники, не зовсім розумні господарі, спеціально навчають і дресирують, щоб вони кидалися на людей, наче на ворогів.
Та невже?
Таких собак і людей потрібно остерігатись. А ще буває, що дворові собаки або коти хворіють на смертельно небезпечну хворобу сказ. Тобто вони в цей час дуже-дуже небезпечні. Декілька слів про котів. Коти дивні, добрі, привітні домашні тварини. Проте будь-яка кицька, якщо її мучити, обов'язково подряпає свого маленького мучителя.
Котів теж потрібно боятися.
Ні, просто їх не варто, як кажуть, мучити. Як не можна знущатися над будь-якими іншими домашніми тваринами.
Треба бути обережним.
Але продовжимо.
В цьому місті у нас завжди мультик про обережність.
Вірно, дуже повчальний мультик.
Добре мати поруч друга, кожному відомо. З ним я можу гратися у дворі і вдома. Кошеня чи цуценя, все одно радію я. Ніколи нам сумувати, треба бігати, стрибати. Але іноді буває, на подвір'я забрідає пес бездомний. Пам'ятай, краще його не чіпай. Навіть не дратуй даремно, може бути неприємно. Якщо дуже розізлити, він вас може укусити. Вмить штанцята розірве, та ще й страху нажене.
Псів бездомних стережися, їх дражнити не берися.
Ну, як не слухо зрозуміло, чому я розповідала про правила обережності з тваринами.
Тепер зрозуміло, тітонько Сова.
До побачення, малята! Ми ще зустрінемося з вами на наших корисних, цікавих і захоплюючих уроках. І завжди будемо дивитися мультики.
Класні мультики.